Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео розповім про житлову субсидію на неопалювальний сезон, кому необхідно звернутися. Хочу нагадати, що субсидії на неопалювальний сезон для більшості отримувачів будуть перепризначатися автоматично. Це за тією інформацією, яку нам надає наразі Міністерство соціальної політики України. Проте, якщо у вас, як у отримувача субсидій, змінилися дані про майновий, фінансовий стан чи склад вашого домогосподарства, вам обов'язково про це протягом 30 днів необхідно повідомити органи Пенсійного фонду України. Для призначення субсидії на неопалювальний період обов'язково потрібно звернутися до Пенсійного фонду України із відповідною заявою та декларацією, якщо перше, ви орендуєте житло, за яке сплачуєте житлово-комунальні послуги. Це перше. Другий варіант, якщо у складі домогосподарства є люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Також, якщо кількість тих, хто фактично проживає в житловому приміщенні, менша, ніж кількість зареєстрованих в ньому. Також, якщо ваше домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. І якщо на опалювальний період вам була призначена субсидія в розмірі 0 гривень. Зараз я також ще розповім, яку ж інформацію вам потрібно буде подати в самій заяві. Дивіться, як має бути правильно заповнена заява на житлову субсидію. Тому що багато хто з вас думає, що потрібно туди додавати дуже багато, велику кількість інформації. Дивіться, ви можете обрати і спрощене звернення, без збирання довідок і витрачання часу на заповнення декларації. У такому випадку заяву і декларацію Пенсійний фонд оформить самостійно на підставі інформації, яка є наявна на офіційних реєстрах. До заяви необхідно внести відомості про членів родини, які проживають у приміщенні, адресу обов'язково вказуєте проживання, за якою має нараховуватися субсидія. Також вказати тип субсидії, на який ви претендуєте. Це субсидія на житлово-комунальні послуги чи тверде паливо. Обов'язково зазначити реквізити рахунку у форматі IBAN, на який мають зараховуватися субсидії у разі призначення. Також під час заповнення ви можете і маєте право обирати зручний спосіб зв'язку з вами: телефон, електронна почта, повідомлення через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний додаток Пенсійного фонду. Саме цим способом потім Пенсійний фонд вас і повідомить про прийняте рішення щодо призначення субсидії. Також заяву і декларацію для призначення житлової субсидії ви подаєте, якщо обрали варіант подати повний пакет документів. Цим варіантом варто скористатися тим людям, які мають якісь особливі обставини, які мають враховуватися при наданні субсидії у порядку виключення. Наприклад, коли кількість фактично проживаючих в домогосподарстві людей менше за кількість зареєстрованих. Наприклад, дружина з мамою та дітьми знаходиться за кордоном. Або якщо ви здійснили купівлю дороговартісного майна в минулому році за кошти благодійних організацій, наприклад, квартира для тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Тому будьте уважними, якщо у вас щось змінюється, я завжди про це наголошую. Це стосується будь-якої допомоги, яку ви отримуєте з боку держави. Це стосується, якщо ви отримаєте субсидію, якщо ви вже пенсіонер і знаходитесь на пенсії, бо, до речі, хтось в коментарях мені задавав питання стосовно того, чи потрібно обов'язково пенсіонеру повідомляти про своє звільнення. Так, дивіться, коли ви виходите на пенсію, пенсійний фонд вам дає пам'ятку пенсіонера, яку ви уважно читаєте і підписуєте. І там чітко вказано, що при офіційному працевлаштуванні, звільненню ви зобов'язані обов'язково про цей факт повідомляти пенсійний фонд. Все те саме стосується і житлових субсидій. Якщо у вас щось міняється в вашому домогосподарстві, у вас, наприклад, ви живете великою родиною, у вас народилася внучка чи внук, наприклад, ви обов'язково про кількість членів домогосподарства про це повідомляєте Пенсійний фонд України. Якщо хтось виїхав, переїхав, з вами вже не проживає, наприклад, теж обов'язково про цей факт повідомляйте Пенсійний фонд України для того, щоб, по-перше, вам була субсидія вірно нарахована на вірну кількість людей, які проживають, і щоб в подальшому вам не довелося повертати кошти державі.